Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати у своєму новому відео. І сьогоднішній ролик я розпочинаю із того, що складаю одяг. Я виклала сушити попраний одяг на вулицю, але пішов дощик, якого так усі чекають, тому що у нас досить таки засушливе літо. І ем, він змусив забрати мене одяг із вулиці в дім. Він був практично вже сухий, але не до кінця, тому я розклала ось таку сушку невеличку для будинку і розвісила його ще в будинку. Ну, розвісила, просто порозкидала його, не обов'язково так і розвішуючи, просто щоб він досох, щоб він не був вологим. І вже тепер зраненька, поки ще я маю такий час, то складаю весь одяг, а потім вже буду займатися чимось іншим. Одяг в мене тут весь такий робочий, в якому ми працюємо на вулиці, я, чоловік, бігають, бавляться діти, тому його не прасую. Після цього всього ми сходили з дітками в магазин, купила я ось таке заморожене дріжджове листкове тісто. Я його ніколи не купляла, тому буду сьогодні випробовувати в перший раз. Зазвичай тісто я завжди готую сама і от такі готові вироби я не купляю. Ну, тісто, принаймні, ніколи не купляла. Це вперше мене зацікавило, що з цього може вийти. Тістові я дала вистоятися, так як писало в інструкції, воно піднялося, відпочило. І тепер хочу спробувати спекти з нього рогалики, які вийдуть, чи вийдуть смачними, чи не смачними. Досить того, що потім уважно почитала я склад. Склад не такий вже й дуже й добрий, там є дуже багато різних жирів, таких, яких би не мало бути. Але що вже поробиш, тісто є в мене вдома. Хотіла випробувати, то випробовую. Як бачите, все це розкачала, розділила на квадратики, потім на трикутнички, викладаю варення і буду скручувати рогалики. Якщо говорити про ціну, ціна у нас такого тіста є сімдесят гривень, упаковка на чотириста п'ятдесят грам. Можливо, ви і помітили, як я показувала. І так подумала, що воно є досить таки небюджетне, тому що рогаликів виходить з нього зовсім небагато, при тому, що я і тоненько розкачала.
А це все вийшла ось така одна бляшка. Ну, для сім'ї великої це зовсім є небагато. А, можливо, якщо готувати домашні рогалики, прийдеться трошечки більше заплатити, якщо купляти там масло на них і робити більше їх, але в кінцевому результаті все одно виходить дешевше і більш корисніше. Ну, принаймні, я так думаю. Все це я ще змастила розбитим жовтком із молоком, дала трошечки постояти, підрости, відправляю у духовку і час від часу поглядаю. Така краса в мене вийшла. Ну, вийшли рогалики, мушу сказати, непогані, вийшли дуже такі повітряні. Е, вважаю, що можна було би готувати з них і з цього тіста і круасани, тому що тісто є дуже наближене до круасанів. М'ягесеньке, дуже пористе. Це варення, яке я всередину клала, практично розчинилося, його там і не було, настільки е, тісто піднялося і всередині утворилося аж е, така велика дірка, в яких, в якій практично не було варення. Якщо б давати більше начинки, і тоді, я думаю, що було б смачніше. Але не забуваю я про склад. Склад такий собі, тому треба експериментувати і готувати вдома такі, таке тісто. Далі в мене по плану я ще хочу приготувати такий еклер, як Карпатка. Ну, багато хто називає його торт. А я вважаю, що це еклер у вигляді торта. Як бачите, я взяла каструлю з товстим дном, я туди поклала яйця, молоко, цукор, ванільний цукор, також поклала туди крохмаль і заварюю заварний крем. Його я готую найперше, тому що його треба ще остудити. Безперервно помішую, як тільки маса ось розробиться така густа, починає загусати, я виключаю плиту і ще деякий час уварюю, потім прикриваю плівочкою у контакт для того, щоб верхній слой не завітрювався і не утворювалася кірка, і відправляю остивати. За той час я готую тісто. В каструлю з товстим дном я теж кладу молоко та масло, трошечки солі, зовсім теж небагато цукру, майже так само, як і солі.
І все це відправляю на плиту. Воно має добре розчинитися, масло у молоці. Чекаємо деякий час для того, щоб наша суміш почала закипати. Як тільки вона починає закипати, я виключаю плиту геть, тому що молока там є небагато і воно ще буде собі кипіти. І тоді починаю вводити туди муку. Вводжу швиденько, під час цього процесу помішую без перестанку вінчиком і таким чином заварюю тісто. Тісто заварилося, ось так, як бачите, я тоді знімаю його з плити взагалі геть, забираю, перекладаю його вже собі на стіл, на дощечку і буду вводити яйця туди. Яйця я вводжу по одному. Спочатку розбиваю одне яєчко, добре вимішую тісто вінчиком, або вже чим вам подобається, хтось може робити лопаткою, хтось ложкою, хтось вилкою. Я як почала заварювати тісто вінчиком, так само розмішую вінчиком. Все добре. Спочатку здається, що тісто взагалі ніяке, що воно грудкувате, дуже погано яйце вмішується туди, але все одно не переставати мішати, я додаю ще одне яйце і добре, дуже добре вимішую. Вимішую до того часу, поки тісто не стане еластичним. Вже після того, коли тісто стане еластичним, це зразу буде видно, яйце добре розчиниться у тісті. Точніше сказати, яйце розчинить більше тісто, тісто зробиться таким одноріднішим. Після цього можна таке тісто вже випікати. Випікаю при сто дев'яносто градусів приблизно двадцять хвилин. Крем за той час, поки я з цим всім возилася, в мене застив, додаю туди ще масло, добре все це збиваю. Як бачите, вийшли коржики такі у мене рум'яненькі. Я думаю, чи то мені його трошечки, ті коржики пообрізати, але вирішила не чіпати, краще покласти у форму і завернути догори края, і так буде більш утримуватися начинка. Торт у мене постояв, настоявся, дуже добре стабілізувалася начинка всередині, присипаю зверху цукровою пудрою і все, можна смакувати наш такий десертик. Бачите, коржі на заварному тісті робляться такі досить всі в нерівностях, здається, так якби в горах, тому я думаю, що торт таки отримав назву від цього Карпатка, від горів, від Карпатських горів. Хоча я можу і помилятися, тому що по деяких джерелах кажуть, що це торт польський, але дуже багато хто вказує, що торт саме карпатський, і назву він має від Карпатських гір через ось таку нерівну поверхню своїх коржів. Звичайно, можна це робити і не у вигляді ось такого торта, можна було спекти звичайні еклерчики і начинити їх тим же таким заварним кремом, але мені здається, що так навіть і швидше. Еклерчики більш спосібніше, краще, тому що це все поштучно взяв у руку і смакуєш. Але ось так, мені здається, що швидше. Тому на ось такій смачній ноті буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося моє відео, якщо вам сподобалися рецепти, які я сьогодні готувала, можливо, ви теж задумувалися, щоб такого смачного приготувати, і на моє відео вам стало у нагоді, тому не скупіться, ставте пальчик уверх, коментуйте, чи користуєтеся ви готовими замороженими ось такими напівфабрикатами, чи купляєте ви готове тісто, а що ви з нього готуєте, чи подобається вам склад цього тіста. Якщо так, то напишіть мені про це в коментарях. Хто ще не підписався, підписуйтеся на мій канал. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі у нових відео.